Ми повертаємось до теми білоруських терористичних погроз. Служба безпеки України відреагувала на заяву керівника КДБ Білорусі, який обіцяв протидіяти міфічним терористам з України, водночас погрожуючи київським лікарням. СБУ закликає сприймати будь-які заяви білоруських спецслужб як інформаційно-психологічні операції, що грають на руку Росії. У відомстві зазначили також, що в умовах повномасштабної війни і українські спецслужби, і представники місцевої влади реагують на кожну потенційну загрозу. Відтак нині вживаються всі необхідні заходи, аби знівелювати будь-які негативні наслідки навіть теоретичної небезпеки. Нагадаю, що адреси двох київських лікарень назвав голова КДБ Білорусі у своєму виступі на з'їзді Всебілоруського народного собрання. Генерал Іван Тертель сказав, що в цих закладах переховуються начебто терористи. Давайте почуємо пряму мову.
Все эти лица, их деятельность и планы комитету известны. В борьбе с терроризмом действуем по законам военного времени решительно и без колебаний. Среди террористов и их пособников есть и убитые, и раненые. Без сомнения, всех их постигнет заслуженная кара, даже несмотря на то, что своим логовом они избрали киевские больницы по адресу Богатырская, 30 и 32, где фактически спрятались за спинами больных детей.